Всіх на каналі Сімейні Традиції. Осінь в Україні часто асоціюється з церковними святами, де золоті куполи храмів відображають останні теплі промені сонця. двадцять другого жовтня Православна церква вшановує пам'ять радіоапостольного Аверкія, єпископа Єрапольського, чудотворця, постаті, чиє життя ніби викарбовує в мармурі історії християнства. Також православні християни вшановують мученика Олександра та семи єфеських отроків. У народі отроків єфеських шанують як цілителів життєдайним сном. Вважається, що молитва до них допомагає від безсоння, особливо у неспокійних дітей. У народі день прозвали Аверкія на честь рівноапостольного Аверкія, єпископа Єрапольського. З цього дня чекали настання справжніх зимових холодів. В цей день віруючі традиційно відвідують храми, запалюють свічки та, молячись про зцілення від хвороб, ставлять їх святом. В народі існувало повір'я та обряд, який здійснювався. Якщо дівчину досі ніхто не покликав заміж, їй в цей день потрібно відправитись в березовий гай, знайти в ньому лист, обгорнути в іній і подивитись в нього, немов у дзеркало. Тоді обітницю безшлюбності буде знято, говорили предки. Що не можна робити двадцять другого жовтня? У церковне свято двадцять другого жовтня, як і в будь-який інший день, церква виступає проти сварок, лихослів'я, пліток, наклепу і осуду, а також лінощів, заздрощів, жадібності, помсти і відчаю. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Не варто займатися хатніми справами, прати, прибирати, шити і в'язати, вирушати в далеку дорогу. Якщо не послухатись цієї поради, в майбутньому році доведеться розлучитись. У це вірили прабабусі, а також не слід відмовляти в милостині або допомозі нужденним. Кажуть, що тоді можете втратити фінансове благополуччя. Нікому не розповідайте про кошмари, інакше сон збудеться. Не можна сьогодні сваритися з дітьми, кричати на них і обзивати, порівнювати з іншими в гірший бік. Усе це призведе до погіршення стосунків з дитиною. Невдалий день для починань, переїзду, працевлаштування важливих справ. Не варто згадувати старі образи і негаразди, інакше проблеми повернуться. У народі попереджали, повернення додому буде ще більш тривалим і важким. Дівчатам не рекомендується суперечити своїм обранцям. Вони ж не радили в цей день запалювати вогонь без особливої потреби. Чоловікам не слід займатися дрібним домашнім ремонтом. По-перше, з релігійних міркувань, а по-друге, за народними прикметами, все, що буде полагоджено, дуже скоро знову прийде в непридатність. Що можна робити двадцять другого жовтня? У молитвах на православне свято сьогодні просять зцілення від хвороб, напоумлення, допомогу у важких життєвих ситуаціях.
Вважається, що день за можливості потрібно провести в сімейному колі, оскільки з цього дня потрібно чекати приходу холодів, то намагаються якнайшвидше завершити всі будівельні роботи. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Федір, Іван, Василь, Єлизавета, Анна, Герман, Григорій, Микола, Іраклій, Максим. Прикмети цього дня говорять про погоду найближчим часом. Дощ пішов із ранку, скоро похолодає. Цього дня випав сніг, буде гарний рік. До зустрічі в нових відео!